Розглянемо утворення крутного моменту у поршневому двигуні внутрішнього згоряння, скорочено ДВЗ, який працює за чотиритактним циклом. Через впускний клапан в циліндр потрапляє робоча суміш, яка змішується з відпрацьованими газами, залишками, які є, і перетворюється в робочу суміш. Це на такті впуску. Ми же розглянемо випадок робочого ходу, коли обидва клапани, впускний і випускний, умовно будемо вважати закритими. В циліндрі відбувається згоряння робочої суміші, утворюється внаслідок згоряння велика температура, яка нагріває гази, що знаходяться в камері згоряння, і внаслідок законів термодинаміки в циліндрі підвищується тиск. Тиск спрямований в усіх напрямках. Але нас цікавить напрямок на днище поршня. Ось наш поршень. Значить, днище поршня сприймає тиск газів, який рівномірно розподілений по всій його площині. Внаслідок цього тиску утворюється результуюча сила P1, сила тиску газів на поршень. Але слід враховувати, що сила – це є площа поршня D, яку будемо тут позначено в формулі, помножена на дельта P. Дельта P – це різниця тиску. Слід враховувати, що є тиск, який діє над поршнем, це тиск від наповнення газів циліндру, і тиск ПГ газів вже над поршнем, який змінюється в залежності від того, який це у нас відбувається такт роботи двигуна. Від цього тиску треба відняти тиск газів, який знаходиться під поршнем. Саме ця різниця тиску, яка діє на поршень, поршень в даному випадку тут не показано, але тут слід ще поставити було ущільнення між стінкою поршня і циліндром, який направляє цей поршень. Внаслідок різниці тиску створюється саме ця сила. В старих двигунах, коли зношені вже поршневі компресійні кільця і гази прориваються в підпоршневий простір, потужність двигуна в таких випадках падає, тому що різниця тиску дельта П стає меншою.
Якщо казати просто, то падає компресія, ви, мабуть, це все чули. Внаслідок падіння компресії кажуть, що треба ремонтувати двигун. Отже, у нас є сила P1, результуюча сила тиску газів на поршень. Вона діє, відповідно, вздовж осі циліндра. Як утворюється тоді ж крутний момент? Значить, за формулою ми всі пам'ятаємо, що крутний момент – це є додаток сили на плече. Причому плече це повинен бути перпендикуляр до напрямку дії сили. Значить, як це відбувається в двигуні? Для двигуна крутний момент – це сила Т, яка діє перпендикулярно кривошипу, і плече в даному випадку це R, це радіус кривошипа. Радіус кривошипа – це конструктивний параметр, який задається при виготовленні колінчастого валу. Розглянемо, як утворюється сила Т. Сила P1, згідно з правила паралелограма, її можна розкласти на складові. Нас цікавить напрямки перпендикулярно циліндру і другий напрямок вздовж шатуна. Значить, з кінця сили P1 ми проводимо ці напрямки перпендикулярно стінки і другий вздовж паралельно шатуну. Відповідно, ми маємо дві сили. Сила N, яка получилась така невеличка, це нормальна діюча сила, складова сили P1, яка притискає поршень до циліндра і викликає зношення циліндра поршневої групи. Сила К, яка діє вздовж шатуна і навантажує сам шатун. Внаслідок цього шатуни розробляють, певна є конструкція. В подальших відео ми це побачимо, щоб забезпечити найбільшу міцність шатуну. Сила К, ми її переносимо вздовж лінії дії її в точку з'єднання шатуна з кривошипом. Це у нас ось ця точка. Далі сила К знову може бути розкладена на два напрямки.
Нас цікавить перший напрямок – це перпендикулярна кривошипу, що буде та складова, яка створює крутний момент, і вздовж кривошипа сила, яка буде навантажувати шийки, відповідні шийки колінчастого вала, буде шатунну шийку навантажувати і навантажувати корінну шийку. Користуючись правилом паралелограма, з кінця вектора К проводимо ці напрямки, і ми одержуємо дві складових. Сила Т, яка створює крутний момент на плечі R, і сила Z, яка навантажує шийки і знову ж таки викликає їх зношення. Також тут у нас вказано, що є ще сила СП, сила від противаги для врівноваження колінчастого валу і зменшення інерційних навантажень на колінчастому валу є противаги. Відповідно, ця інерційна сила СП діє з одного боку, де противаги розташовані, і з іншого, там, де є у нас шатунна шийка, там, де зосереджена маса. Відповідно, на шатунній шийці утворюється сила С, вже результуюча, яка як різниця знаходиться, сила від противаги мінус сила Z, яка навантажує шийку, і тим самим розвантажується шатунна шийка, щоб забезпечити міцність колінчастого валу, ну і довговічність. Також на цій схемі ми можемо побачити, що умовно з'єднання відбувається, є елемент головка блоку циліндрів, виділяється сам циліндр, який з'єднаний з блоком циліндром, ну тут нероз'ємно зазвичай з'єднання, і знизу закривається піддоном картера. Нижня частина також роз'ємна. L параметр – це відстань від осі поршневого пальця до осі обертання колінчастого валу. Омега – це кутова швидкість обертання колінчастого валу, і альфа – кут повороту кривошипа. Ми з вами побачили, як утворюється крутний момент двигуна. І можна зробити висновок, що в результаті того, що поршень сприймає тиск газів, результуюча сила потім розкладається на дві складових: сила N, сила К, сила Т і сила Z. З цих всіх сил тільки сила Т, складова сили P1, створює крутний момент двигуна, який ми використовуємо в автомобілі, потім передаємо до ведучих коліс і використовуємо для руху автомобіля. Інші всі сили в двигуні N, сила С, сила К, вони викликають зношення самого двигуна. Відповідно, коефіцієнт корисної дії поршневих двигунів, він невеличкий і в більшості випадків не перевищує 20%. Ще хочу зазначити на схемі штрих-пунктирна лінія, оця траєкторія обертання шийки шатуна. Дуже часто сприймають цю окружність за якусь деталь. Деталями є поршень, поршневий палець, який умовно в віді кружечка показаний, шатун, з'єднання шатуна з кривошипом і противаги. Опора нерухома, яка показана, це умовно показано, що на колінчастому валі корінні шийки закріплені нерухомо. Колінвал може там тільки обертатися, обертальний рух відбувається. Дякую за увагу.